Бог несе спокій у життя. Людина несе тривогу. Бо тому що людина є спорчена. Диявол — це є батько брехні. Чому він бреше? Бо він нічого не має. Брешуть люди ті, котрі нічого не мають. Через те, що він не має нічого, він хоче брехати, щоб себе потішити, другим показати. А диявол не має нічого, ви собі навіть не представляєте, наскільки він є вишукано порожній. Він не має нічого, бо він усе втратив. Він втратив Бога, а з ним втратив все. Людина – це є вінець Божого творіння, яка через те, що ще крім душі має тіло, вона не може все втратити. Так Бог нас досконало зробив.